Перший день зими. Автор Ребекка Еліот. Настав вечір першого зимового дня. Останнім часом через дощі лисеня сиділо вдома. І сьогодні йому неодмінно хотілося піти погуляти. Гуляти? Здивувалася мама. Сьогодні так холодно. Може, краще поспимо? Але лисеня спати не хотіло. От непосидько, засміялася мама. Ходімо, погуляємо, а потім спати. Мамо, а чому дерева роздяглися? Спитало лисеня. Щоб подарувати нам свої листочки, вигукнула мама. В них так весело можна перекидатися. А тим часом в небі зібралися снігові хмари. Мамо, а чому наші друзі нас не чують? Спитало лисеня. Вони сплять. Чуєш, як смішно вони соплять? Не будемо їх будити, тихенько сказала мама. А на землю впали перші снігові пластівці. А чому птахи відлітають? Спитало лисеня. Щоб розповісти нам навесні про далекі країни, відповіла мама. І тут пішов сніг. А чому вітер такий сильний? Спитало лисеня. Щоб легше було підкидати тебе у високій траві. І мама підхопила лисенятко на ручки. А сніг все падав, падав та падав. А чому у мене пар іде із рота? Спитало лисеня.
Щоб ми пихкали, як паротяги. Мама видихнула цілу хмару пари, а сніг починав вистилати землю. А чому річка тверда? Спитала лисеня. А це, щоб ми могли ковзати нею і танцювати, радісно сказала мама. А сніг ішов ще дужче. Мамо, а чому сонце так рано розтануло? Спитала лисеня. Щоб ми могли довше дивитися на зірки, усміхнулася мама. А під снігом уже не було видно трави. А чому все таке біле? Спитало лисенятко. А вже ж, ахнула мама. Це означає, що вже час додому. І вони побігли назад білим полем, білою річкою, білими пагорбами. Крізь білий ліс вони бігли під густими ялинами, і цілі гори снігу падали на них із широких ялинових лап. Вони бігли, бігли, бігли і нарешті повернулися додому. А чому мені так холодно? Спитало лисеня. А це, щоб ми міцно притиснулися один до одного, прошепотіла мама малюкові на вушко. А чому ж я так стомився? Ох, позіхнула лисенятко. Бо вже настав час лягати спатоньки. Тихо, тихо, сказала мама. На добраніч, моє маленьке, пухнасте сонечко.
Любі малятка, бажаю вам зими, повної чудес і теплих, ніжних обіймів. А з вами був канал ДивоСлово. Підписуйтеся, ставте вподобайки та слухайте улюблене українською. Буду вам щиро вдячна.